У місті Татарбунари чоловіка обманув посадовець Державної прикордонної служби. Вадим Камнєв розповідає, що шахрай під виглядом позики взяв у нього майже триста тисяч доларів, написав розписки, пообіцяв повернути, але гроші так і не повернув.
Це було е, в двадцять першому году ще, а у двадцять третьому він розписки написав. двісті дев'яносто чотири тисячі доларів він взяв. І, як сказати, він пообіцяв повернути їх у повному обсязі, а він не повернув.
Як з'ясувалося, потерпілий не єдиний. Цей самий прикордонник позичав гроші ще в кількох людей і жодному не повернув. Деякі з обманутих уже мають рішення судів про стягнення боргів, але виконати їх неможливо. У чоловіка офіційно немає майна, а частину зарплати він сплачує як аліменти трьом дітям.
Він у будь-якому органі, по суті, правопорядку має знайомих. І там, куди де не спитає, він усюди пона займав гроші. Під різними приводами, які не відповідають, по суті, дійсності, як встановив слідчий, то для ремонту, то для лікування дітей, дружини, батька, мати, ну, все, що завгодно особа придумувала і брала в борг гроші, не повертаючи при цьому. Якась частина людей побачила, що проходять один рік, два, а особа все завтраками кормить, ну, звернулася до суду, отримали судові рішення і не можуть їх виконати, по суті, бо майна на ньому немає. У нього аліменти на трьох дітей. Відтак і виконавча служба, що з нього там може, по суті, стягувати.
В офіційних реєстрах десятки виконавчих проваджень і рішень судів на ім'я Сергія Федько. І попри це, чоловік і далі працює на державній службі. Виникає питання, як так сталося? Можливо, хтось у системі просто заплющує очі.
Такого мошенника уже давно уволили и посадили б. Тем более это не одному мне должен. Вы посмотрите, это не я не вру, посмотрите по базе данных, кому он только не должен.
А, мій клієнт Камнєв звернувся до мене разом з двома співробітниками, колегами нашого Федько шахрая. І е, ці колеги також йому дали в борг гроші. Один з них навіть рішення суду отримав про стягнення. І ми звернулися спочатку до Д Б Р. Д Б Р не хотіли ніяк взагалі займатися цією справою взагалі. І передали справу до Одеського районного управління поліції номер один. От, там слідчий збирав докази, збирав свідків, допитував їх. В общем, зібрав певну кількість доказів І, в принципі, все було готове для того, щоб особі вже пред'являти підозру. Однак е, процесуальне керівництво здійснює військова прокуратура, і чомусь безпосередній процесуальний керівник е, не вважав за можливе е, це зробити, саме погодити пред'явлення підозри. Ми звернулися до нього з відповідним заяв, з відповідною заявою. Однак він чомусь сам нам не відповідав, надав слідчому можливість нам відповісти. Слідчий нам відповів відмовою. З огляду на це ми звернулися зі скаргою до Офісу Генерального прокурора. На теперішній час триває перевірка. З офісу лише надійшло копія супровідного листа, що спустилася сюди, в Одеський регіон. Поки що відповіді остаточної на цю скаргу не розшукують. Він працює у прикордонній службі. Він зараз переведений з Одеської області до Харківської області. Туди, відповідно, надсилалися листи слідчим, і нами запити адвокатські надсилалися. Тобто особу звідти слідчий викликав повістками, тобто він не розшукується. Однак ті правопорушення, по суті, які він скоїв, вони всі відносяться до шахрайства.
Чи прикривають впливові особи одеського втікача з чужими грошима, потрібно з'ясувати. Але точно напрошується ряд питань до Держприкордонслужби, яка прикриває свого підлеглого, незважаючи на репутаційні втрати.